Всім доброго вечора, з вами Jackson Ruperto, і сьогодні я продовжую грати в Grand Theft Auto п'ять. В минулій серії я проходив е, місії Пролог, Франклін і Ламар. Сьогодні я продовжую її проходити. Давайте ми швиденько збережемося. Я не хочу просто, щоб час минав. Так, хочу, все, пішли тоді. Все, збереглося.
Why you got to make all that racket?
Чому ти постійно здіймаєш такий гамір? Та йди ти. А, ні, не, не туди, мені треба через передні двері. Все, пішли тоді. До Сімеона. Він зараз має подзвонити. Да. Так, відповідаємо.
Franklin!
Франклін, що там у тебе, друже?
Hey, what's going down, homie? The market, my boy.
Торгівля, мій хлопчику, ліквідність.
Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list.
Їдь сюди, я дам тобі новий список.
All right, dog. I'll be around when I get a chance.
Добро, зайду, як буде можливість. Гаразд, поїхали.
Walking around Michael six hours.
А, так, я хочу почекати, я хочу подивитися. А, а, ну тут не покажу, на жаль, кнопку.
Fernando, he knows
Зараз почекайте. Просто хотів. А, зрозумів, щоб пропустити репліки, нажати вниз, а якщо Б, щоб покласти слухавку раніше, наж... нажати Б, гаразд.
the true liberal have the money and the guilt, and that is who I am, who I want to be, the rich hypocrite with the guilt complex, like you, Sue.
Так, гаразд, виїжджаємо. Так, Франкліну стала доступна місія на Їдь туди та отримай роботу від Симеона.
Listen, Fernando, I'm from a middle-class family that worked hard so that I could
Ну, от якраз і їду. Так, давайте я поставлю мітку зараз.
eventually marry an obscenely rich man and then tell women out there to stand up, stop complaining, and make something of themselves.
Поїхали. Так, утримуйте, щоб вивести на екран курсор вибору радіостанції.
I believe in
Ну, я ще можу ось так переключати, але я не буду.
Divorce, Miss Murray. Yes, that was unfortunate.
Так, ну все, їдемо.
But I stood up for what I deserved in divorce court.
Так, інтерактивне меню можна відкрити, утримуючи кнопку, щоб швидко розмістити, повернутися чи подивитися цілі місії та ігрові підказки.
Our legal system recognizes the contribution a spouse makes to the other's success.
<laughs>
In only if.
Excuse me?
Так, використовуй А, щоб нахилитися.
Fernando not laughing. He, um, thinking you deserve more.
Yes, we do deserve more.
Гаразд.
I took eighty percent of my ex-husband's wealth. Like many women, I said one thing before we got married, then stopped doing any of those things afterwards and acted indignantly when my husband got upset.
Ну все, заїжджаємо.
And that ability to lie and change my mind
Так. Пішли до Симеона.
Стоп, а як тут бігти? X, Y, B.
Hey, what's up, Simeon?
My dear boy, so good to see you.
Тро Симеон. Такий радий бачити тебе, дуже радий.
So good. Hold me.
Обійми мене.
<laughs>
Yeah, look, man. Look, we've been working together for about a few months now, right?
Так, слухай, друже, ми вже п'ять місяців працюємо разом, так?
Which is why I am very honored to announce to you that you are Employee of the Month.
І ось чому я з великою радістю оголошую тебе. Тебе працівником місяця, а?
Huh? Anyway, congratulations.
Ну, мої вітання.
It wasn't easy picking a winner.
Було нелегко вибрати переможця.
Yeah, me, Lamar, your nephew Sacha with the Twitch.
Еге ж, я, Ламар, твій придуркуватий племінник Саша.
Look, man, it's been a real honor, homie.
Послухай, чуваче, для мене це велика честь.
But I gotta move forward in my life.
Але в своєму житті я не маю спинятися.
It seems like all I do is let people tell me what to do, and I do it, and nothing changes.
Схоже, все, що я роблю, дозволяє іншим командувати собою, нічого не змінюється.
Tell you what, my boy, you tell me exactly what you want, and I will very carefully explain to you why it cannot be.
Послухай, хлопчику мій, скажи мені, що ти саме хочеш, а я дуже обережно поясню тому, чому це неможливо. Тобі.
What?
Що?
Today is repossessing vehicles that fools have purchased at exorbitant interest rates.
Сьогодні це конфіскація автівок баранів, які придбали з космічними відсотками.
But tomorrow, together, I never had a black son.
Але завтра нам усе буде по зубах. У мене ніколи не було темношкірого сина.
But if I did, I want him to be just like Knock, knock, Ah, <laughs> hello,
Так би був, я хотів би, щоб він був схожим на тебе. Тук-тук, ні. Привіт,
What's up, Simeon?
Lamar.
What's up,
Ламар, як воно там Симеона, що
<laughs>
What's up, homie?
нового? Що чутно, друзі?
What's up, dog?
Добре.
Franklin here has been awarded Employee of the Month.
Франклін став працівником місяця. Ой, і Ламар такий.
You fucking with me, right?
Ти що, знущаєшся з мене?
Man, we both being fucked with, dog.
Над нами обома познущалися.
Man, knock it off, man.
Та годі вже, серйозно.
For real, after all the motherfucking work I put in, man.
Я це така дяка за мою виснажливу працю.
Man, fuck this employee of the month shit, homie. I'm sitting up here trying to get
What you
Я намагаюся
us.
mean, fuck this employee of the month shit, man?
знайти для нас. Що це означає цю байду?
When it's some shit to be won, goddammit, I want it.
Якщо якась байда, які то бий мене грім.
I don't give a fuck what it is.
Я кажу, то кумекиш, кумекиш, про що я не вагаюся ані секунди.
You know what I'm talking about? I take no prisoners. I go hard doing this shit.
Завжди гамселю на пол.
Big dog, big nuts.
Великий.
When names is on the motherfucking board, I want to see my name at the top of that motherfucking next to it.
Чого я не знаю. Якщо на цій написані імена, я хочу бачити своє на самій горі цієї, і щоб поряд було написано переможець.
It needs to say, winner.
Maybe next month, huh?
Може, наступного місяця.
Man, fuck next month, Simeon. What about today?
Симеон, як щодо сьогодні?
I, I demand a retrial.
Я наполегливо прошу тебе передумати.
Today is nothing, just a bike.
Сьогодні ніяк, є лише один байк.
Hasn't made a payment at all.
За нього ще не було заплачено, якийсь хлопчина на Веспучі Біч.
Some kid at Vespucci Beach. His name is Esteban Jimenez.
Його звуть Естебан Хіменес.
Is he in the gang?
Він у якійсь банді?
Curiously enough, I did not inquire where he bought the bike.
Дуже дивно. Але коли він брав байк, мені не спало думку запитатися нього.
We got work to do, uh, employee of the month.
Нам треба братися до роботи, працівничку місяця.
Fuck you and come on.
Чувачі, ходімо.
He's about a yes mouse ass nigga. Let's go to Vespucci, Magellan Avenue.
Підлабузник. Магеллан Авеню. Та як тут бігти?
Hey, you still rolling with that old raggedy ass hair? That country bumpkin shit is enough to get us shot right there.
А, це...
I never took you to be old hairstylist type bitch.
Все, я поняв. Я зараз подивлюся, як тут...
And now it's
Е, чекайте, я тут хочу подивитися, як... Е, так, рух, режим прихованості. А, зараз почекайте. А, пішки.
Як тут бігти? Хто-небудь покаже мені? Так, режим прихованості, наблизити... А, спринт, все, я поняв. А, треба нажимати, гаразд.
All starting to make sense.
How about you drive?
Може, ти сядеш за кермо?
Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that S A Vagos dude with the tattoo on his face and shit?
Та сяду, звісно. Так, а цей, який взяв, він же з банди Ваус, той, що з тату на обличчі таке інше.
Yeah, that was him.
Так, це він.
Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
Я не хочу непотрібних проблем, розумієш?
Nigga, I don't give a shit.
Та кофе купу.
It's a reason Simeon pays a couple of mean-looking motherfuckers to come repo this shit.
І ось чому Симеон платить двом дурам, які реквізують транспорту всіляких падлюк.
We ain't Girl Scouts.
Мене якісь там дівчатка.
In your case, I ain't so sure about that.
Щодо тебе я не впевнений.
Man, step up, nigga. Of course this dude real.
Так, звісно, він крутий.
Who else gonna have the required surplus of paper and deficiency of brain cells?
У кого ще може бути надлишок грошей та нестача мозкових клітин.
He just put a dub down on this bike.
Він щойно заплатив двадцятку за байк.
twenty G's?
With a three G note?
двадцять тисяч і з внеском у три тисячі.
Damn, that motherfucker must be tricked out, dog.
Мабуть, це драндулет добряче тюнінгований.
Man, this whole setup designed to take drug money.
Всю цю тему зачудили для відмивання грошей.
All right, man, look, we go in quietly.
Будем діяти тихо, зайшли, вийшов, жодних сцен.
In and out, no fucking drama.
I'll try, homie, but I'm one loud, dramatic, brash, crazy, greedy, shoot a motherfucker in the back type motherfucker.
Постараюся, друже, але шумний, зухвалий, навіжений, жадібний скотиняка, який полюбляє стріляти спиною, тому ти мене любиш.
And you love me for it, nigga.
<laughs> That's right, homie.
Отож.
Nothing but love, nigga.
Люблю до втрати пульсу.
I'd Simeon a funny dude, though. Uh, it's gonna be a shame when we get to book his ass and jack him for all this shit.
Еге ж, шкода, що колись нам доведеться вбити його і стиснути щосили.
What the fuck you talking about? You a psychotic motherfucker.
Що ти мелиш, падлюка?
That's how shit work, ain't it?
Що воно так і буває.
You do some jobs for a fool, develop a little uneasy relationship, and then they ask you to do something above and beyond.
Працюєш на когось, якогось барана, зав'язуєш стосунки, а потім просте про щось надмірне, ти з ним сваритись, дурку спіймає кулю, і тоді ти починаєш заново з іншим чуваком.
You fall out, the fools get capped, and then you start all over again with some other fool.
Where the fuck you get that from?
Де ти такого набрався?
That ain't my life, dummy.
Ні, це не моя тема.
How about the boy with the eye from around the way?
А що той хлопець з оком, той, який живе неподалік Маркус чи як він там?
Marcus or something? You was slanging for him, and then he got what was coming, right?
Ти запав для нього, потім отримав горіх, так?
That was different. That dude had it coming.
Та й це інше, той чувак сам напросив.
I don't want to clap my boy Yetarian either.
Я також не хочу погати, мені подобається цей чувак, ну як...
I like homie. It's just smacks of the...
Ой.
It's just smacks of the inevitable.
Ну, як на мене, це неминуче.
Look, dog, this time we legit, homie.
Цього разу все згідно з законом.
This honest work is gonna end up with us coming up in the world.
Чесний бізнес, так ми піднімемось у суспільстві.
Oh, really? That's a nice change from fools coming up on us.
А, серйозно, це краще, ніж коли інші чуваки піднімаються на наш рахунок.
That's trill, homie.
You damn straight that's trill, partner.
Це реально, друже. Реально.
But it's a shame I don't believe it.
Тут не посперечаєшся, але мені важко це повірити.
You want to drop some notes on that shit?
Чувак робиться рюкзака, приймає твій виклик, друже.
I give you the odds, homie. The bike should be in one of the lockups down here.
Так, добре. Має бути в одному з цих гаражів.
Should be is the story of your life, asshole.
Має бути це драма всього твого життя. Засадь. Так, натисни X, щоб перелізти через огорошу. Пішли.
Watch me, fool.
Слідуй за мною. Ей.
Think this crazy motherfucker wants something.
Здається, цьому щось треба. Ох, боже, як воно, друже.
Hey, what's up, homie? You all right? No, wait, wait, wait from me!
Ей, геть від мене, агенти Зафу.
Zappo agents!
Боже, він напився.
Uh, yeah, you thought I was gonna hit your bitch ass, huh?
Ти думаєш, що я хочу набити?
Drunk ass nigga.
Нігер п'янющий.
Shit, man. Play it cool.
Зберігай спокій.
Yeah, that's right. Keep it moving, bitch.
Так, ось так, їдь давай.
Man, I don't like this shit one bit.
Дуже не подобається мені все це.
Hey, look, let's keep it smooth, homie.
Так, треба, щоб все пройшло гладко.
Man, your pussy the only thing that's smooth up in this shit.
У нас все щодо гладки, це твій вимог.
Man, what exactly did I do in a past life to deserve your stupid ass?
Ой, що саме накоїв в минулому житті, щоб не навродив знайомством з таким дурним?
This a routine lick, dog.
Це звичайна справа,
Chill.
Do them Vagos look routine?
розслабся. Хіба ці вауси схожі на звичайно у цьому
This a shady-ass alley.
Shit, we in Vespucci Beach.
межу Веспучі Біч?
We on the wrong side of Vespucci Beach.
Ми не в тій частині Веспучі Біч, ти, мабуть, знаєш, що квартал бувають різні.
You should know a block makes a difference.
Hey, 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 hold up.
Е, е, стривай.
It's in one of these lockups.
Він у одному з цих гаражів. Ну давайте всі обшукаємо, там я знаю, в одному з них має бути бронежилет. Він якраз мені ой як знадобиться. Тому що тут зараз ситуація швидко вийде з-під контролю. От ось він якраз, бронежилет.
It got to be this other one. If that wasn't it, Andale, motherfucker.
Так, ну тут в іншому, здається, теж не буде. Так, да, тут диван.
Ain't nowhere else it could be.
Він тут точно кажу. Так.
Man, ain't this about a bitch?
Опа. Де це корито?
Ain't no motherfucking bike in here, man.
Немає тут байка. Та ти що?
No shit, nigga.
Hola, amigo.
Hola, amigos.
Hola, ese.
Hola, ese.
So you're trying to creep up in here, man?
О, ми ще не побачили, як вона намагається пробратися сюди.
Yeah, you saw this motherfucker?
Он як. А це ти бачив?
Oh, shit!
Ух, тікаємо.
Fuck, fucking die.
Дуйтеся сюди, йдіть сюди.
Hey, nigga, I would've just got my ass beat over a fucking gunfight.
М'ясо стрілянина даром. Блін.
Man, stop being a pussy, nigga, and grab that heat.
Так, ел бі. Все. Пішли.
Just our luck, homie. Me. Shit, on your left.
Так, ер бе.
Find your bitch ass and come up.
Where you gonna go?
Man, fuck this.
Да, скажу вам чесно, що на контролері якось поки що мені не дивно, дивно якось прицілюватися.
Get the fucking phone.
We need some cover.
Я не знаю, скоріше за все візьму мишку.
These marks don't even know what we here for.
You just blast they people. That might be why they irritated.
Ось чому вони розлютилися.
They got surgery to correct that shit, you know.
Так.
Motherfuckers got a close in here.
Gotta reload.
They got me pinned down, shoot that gas can.
Так, стріляй в каністру. Зараз.
Hey, get in cover over there by the truck.
Стріляй. Ух, мамочки. Глянь, що ти наробив.
Follow me. Let's get through this.
Треба прорватися.
Somebody tell them niggas it's a legal repossession.
Скоріше, це законна конфіскація.
So much for legit work.
Up there, to the right. Up there, shoot that nigga.
Я бачу.
Bust his ass.
Поклади його.
Que viva los... Ah! Appreciate it, pimp.
Все, поклав.
Over there. They coming out that door.
Вони там вилазять з дверей. А, бачу. Є.
I'm in need of some assistance here.
О, прям хедшот.
Get that car, they trying to get out of here.
В машині стріляю, вони намагаються тікати.
More of them niggas. Damn.
Так, все, підпалили їх.
Oh, you deadly motherfucker.
Ух.
You still breathing, homie?
Ти ще дихаєш так ледве.
Yeah, barely, homie.
Shit, we gotta get the fuck away from this shit.
Ми маємо вимітатися звідси.
Man, we only came here for a bike.
Ми сюди прийшли за байком.
And that motherfucker is right there. Hey, nigga, come here.
Ходи сюди, у нас для тебе є квитанція.
We got your pink slip. May as well get this shit done.
Ой, я ж хочу... Як мені...
Man, this is fucking crazy.
Як мені пістолет прибрати? А, ось так. Давай, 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 давай. Машину, машину.
You know you the designated.
Знаєш ти ж наш водій. Та знаю, знаю.
Let's get him, homie. I want to get paid.
Я хочу отримати платню.
Paid ain't worth shit when you doing twenty-five with an L.
Платня нічого не буде варта, якщо тебе посадять на двадцять п'ять років.
We massacred those motherfuckers.
Ми ж перебили цих падлюк.
Shit.
Ага, бачу, бачу. Все, їдем, їдем, їдем.
This punk get away, we going down, homie.
Так, тачі нас пов'яжуть, він повісить на нас усі ці тіла.
He gonna pin us for all these bodies.
And whose fault is that, Mister eighties action movie body count motherfucker?
І чия це провина кривавих збуликів.
Don't play the blame game.
Ой.
Just get on this shit.
Просто, друзі, драндулет. А, ну він тікає. Ой.
Man, you lost him already.
Ти вже майже втратив.
That's a monster fucking bike he riding, stupid.
Тому що клятий байк справжній тюнінговний монстр.
Man, I said punch it, homie.
Казав
Nigga, I should punch your ass for kicking that shit off.
за те, що тягнув нас за це лайно до дідька байк.
Bike don't mean nothing, homie.
Блін. Байкер утік, місію провалено. Ех, ладно, спробуємо ще раз повторити.
Let's get him.
We really gonna repo after all this bullshit.
Давай, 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 давай. А, X, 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 все, я зрозумів. Сідаємо, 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 поїхав, поїхав, поїхав.
You crazy motherfucker. Why we have to pop all them people?
You was there too. Correct me if I'm wrong, but you shot more of them than I did.
Ви про мене що, але ти пристрелив більше, ніж я.
Yeah, but you started this shit, stupid.
Але ти все це почав.
Don't get careless, homie. This punk get away, we going down, homie.
Нас пов'яжуть, він повісив на нас усі ці тіла.
He gonna pin us for all these bodies.
And whose fault is that, Mister eighties?
Блін.
That's right.
Mister eighties action movie body count motherfucker?
Don't play the blame game. Just get on this shit.
Просто дує. Та дую, дую, он же наздоганяє його потрохи.
Motherfuckers getting away from us.
That's because he's sitting on a hundred forty cubic inches right there, nigga.
Тікає від нас. Це тому, що він сидить на сто сорок кубічних дюйма чистої енергії.
Oh, shit, Professor, you're right.
О, професор, твоя правда. Та їду, їду, он вже наздогнав його майже.
Man, you lost him already. We need to shoot him off the bike. A couple of scratches better than nothing.
Так, збити акулою. Ліпше, ніж нічого. Раз. Так, використовує Р Б одночасно.
That's the bike we came for.
Ага, все, зрозумів. Все, гаразд, гаразд, зараз.
Shoot that motherfucker.
Пристрель. Та зараз мені ж, блін.
Man, what's your major motherfucking malfunction?
Так, зараз.
You letting this fool go. You was right on top of
Він був зовсім поруч. Та зараз я ж наздоганяю його, почекай, Ламаре. Он він.
it.
Ой.
Slipping, fool. We want your bike, bitch.
Нам потрібен твій байк.
Time to Get that shit up, you no credit motherfucker.
Блін, а як стріляти? А ну почекайте, я подивлюсь. Так, R... Ага, R B, щоб стріляти. Гаразд, все, зрозумів. Тобто ми утримуємо R B, правим тригером наводимося і РБшкою стріляємо.
Get that bike back. You coordinate. Shoot him down. That was your fault.
Пристрель його.
We got Take the bike and meet me at the car wash round the way.
Є! Бери, зустрінемось біля автомийки. Гаразд, фу, блін.
Be cool, my nigga.
Все, сідаємо, поїхали. Блін, поліція.
Estoy desconsolada porque me abandonaste y tú eres el
Утечи від поліції. Ну, гаразд, зараз. Так, з покращенням навичок водіння твоя машина стала контрольованіша в повітрі, ти зможеш довше їхати на двох колесах. <gasps> Ой. Так, гаразд, валимо. Нам треба в провулок швидко. Так, де ж тут провулок? Ну, ось тут тоді зараз сховаємось. Ідеальне місце, як я вважаю.
We bring Western street knowledge and Eastern spirituality together in a unified approach to contemporary integration.
Все, чекаємо.
Knowledge be one, such that the sense and the nonsense be one.
Так, ну давайте вже відчеплюйтесь.
Nonsense together? What the hell do you got? You got some bullshit going on in your mind.
Ага, все є. Їдь до автомийки.
That's everything mushed together like a goddamn jambalaya.
Гаразд.
Peanut butter and ice cream, guns and butter, ants in your damn pants. It all makes sense, 'cause you eat peanut butter ice cream, you're gonna get diarrhea, and you're gonna have ants in your pants.
Все, їдемо до автомийки. Так.
Eating the butter? They eating the shit.
Я вам скажу, в принципі... Ой, обережно. В принципі, я вам скажу, що він, знаєте, керується теж доволі таки нормально на Xbox контролері. Я, напевно, буду робити так, шановні глядачі. Я буду одну місію проходити на Xbox, іншу буду на клавіатурі. Напевно, думаю, так буде краще. Щоб було різноманіття, щоб не було такого, що я всю сюжетну лінію GTA п'ять буду проходити тільки на контролері Xbox. Ой-ой-ой. Так, ну оце їдемо. Так. Ай. Так. Обережно. Так. Нам треба повертати вліво.
To go north, but also a lot of other arrows that tell you other shit, like which way to the liquor store, or if some fool is getting fresh, or if you are at one with all
Так, ну ось бачите знизу, де ми проїжджаємо. Нам, в принципі, ще не так далеко лишилось. Опс. <gasps> Ой-ой. Добре, що в бронежилеті. Вставай, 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 вставай. Ой. Це даремно зробив. Сподіваюсь, поліція та не приїде. Валимо звідси, валимо.
I mean, uh, navig- navigation, that kind of shit in your car.
Хоч би не викликали її.
Yeah, the liquor store.
You won't, no, but see, that's wrong.
Я...
You ain't in the car.
Я забув сховати.
You're navigating on foot.
Забув сховати пістолет.
You understand? Now, I don't know what app you got, but your mind is an app.
Так, ну начебто все нормально.
Cheryl, you are a damn app.
Ніхто її не викликав.
Whoa.
You floating! You are floating, girl!
Так, ну все, нам пів кілометра лишилося, ось він автосалон Симеона.
Now say um and you float and rise yourself off the ground right now in front of all these people on the radio.
Але нам треба на автомийку.
Okay, all right.
З Ламаром зустрітися.
I want to see you better rise off the ground. Defy gravity right now.
Okay. Um,
Так, ось вона, карвош.
Cheryl just rose off of the ground. She just rose off the ground.
I'm still on the ground.
She is floating on her spirituality right now.
You're not being honest.
Man, I can't hang with your ass for a while, bro.
Так, я не можу... Поки не можу тинятися з тобою.
You a psychopath.
Ти ж психопат.
You done finally fucking lost.
Ти геть усі клепки загубив.
Nigga, that's that Apache blood in me, homie.
Це мені кров апачів бурлить.
You ain't lucky I ain't do a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass.
Тобі пощастило, що не застосував свій томагавк і не зняв з них скальп.
We can't repo the assets of a dead man, big sitting cheap asshole.
Ми не можемо конфісковувати майно мертвяків, вождю ти товстов.
Nigga, and we ain't going to neither, nigga.
То ми й не будемо.
I'ma keep this motherfucker for myself.
Я залишу цей драндулет собі. Скажи Семену, що ми не змогли забрати його.
Tell Simeon we couldn't recover.
You fucking tell him, you fucking moron.
Сам скажи, баран ти драний. Да, Ламар. Ти мене дійсно трохи шокуєш. Так, гаразд, давайте подивимося. Що у нас дев'ятнадцять хвилин. Ну, тоді я думаю, що е, на цьому вже... А, ну перезапуск, ну нічого страшного. Ну, тоді я думаю, що на цьому вже... На цьому вже тоді, я думаю, можна завершувати. Всім дякую за перегляд. З вами був Jackson Ruperto. Всім до побачення.